Зараз Трамп починає розуміти, що ну, з людиною, які має, так скажемо, які постійно змінюють свою позицію, домовляти ні про що. І ми з вами знаємо, що він їде на Південну Корею, і там буде зустріч з Сі Цзіньпіном. Да, от це я хотів сказати. Да, і він буде розмовляти про те, щоб Китай не купляв газ у Росії. Тому що ми дуже гарно розуміємо, друзі, що сьогодні єдиний, так скажемо, механізм, який працює і дозволяє сьогодні воювати з Україною, це Китай. І я про це говорив.
Так.
Єдина людина, яка може закінчити цю війну, це Китай, і мається на увазі Сі Цзіньпін, і це країна Китай. Дивіться, ну, дивіться, це дуже важлива зустріч.
Тому ця зустріч важлива дуже.